Другий рік поспіль акції з приготування домашніх страв для військових у зоні ООС щомісяця організовує лучанка Лариса Новосад. Цього разу ліплять вареники з картоплею.
На АТО дають. Вареники за картоплю можна робити. Добрі вареники.
Лариса Новосад розповідає, для таких акцій гроші не збирають. Продукти для приготування вареників приносять волонтери.
Якщо це картопля, то це ми привезли самі з дому. Так? Якщо це мука, то це в нас така співпраця з «Серце патріотом», вони нам доставили муку. І знову ж таки, таке сало – це вже все-таки домашні продукти, які наша кожна газдиня може донести, принести сюди і долучитись до цієї акції. А тут головне робота, головне робочі руки.
Лариса Новосад каже, упродовж дня до ліплення вареників долучилися волонтери різних громадських організацій обласного центру. Приходили у вільний час, в обідню пору, після навчання, роботи. Постійною учасницею є лучанка-волонтерка Олена Балабаш.
Вареники – це частина української культури. Ми це з любов'ю робимо, тим більше сьогодні такий день, день єднання. І любов – це не тільки у вишиванці, в піснях чи в гімн. Це любов, це дії. І ми реально показуємо своїми діями, що тільки об'єднавшись, тільки доброю справою ми можемо щось разом зробити.
В мене, наприклад, в сім'ї є хлопець, який був в зоні АТО, і це якось настільки поринуло в серце, що вирішила не бути байдужою. От тепер прийшла сюди ліпити вареники нашим хлопцям.
Ці вареники відварюють, складають вітра і заливають звичайним жиром, топленим салом. І так як ми знаємо, колись традиційно було і м'ясо, і сало, все зберігалося залите в жирі, воно дуже добре. Потім його просто можна розігріти.
Щомісяця домашні страви, які готують волонтери, на схід країни відвозять бригади волонтерського центру «Серце патріота». Ольга Балицька каже, вареники повезуть в зону ООС завтра.
В 2014 році все потрібно було, чи в 2015-му. Ось. А зараз, ну, на жаль, побут облаштовуємо. До цього часу облаштовуємо побут. Це все будівельне і те ж саме. Ну, трошки так, трошки є продуктів, наїлись. Тільки за домашніми смаколиками це не відняти, за дитячими малюнками, за ангелочками, за таке особисте вони для себе беруть. Зараз їдемо в район Мар'їнки, Волноваха, і там декілька бригад. По дорозі ще там, де ми не заїжджаємо, але хлопці потребують того чи іншого, то ми відправимо посилки.
Упродовж дня 20 волонтерів, які долучилися до акції, наліпили орієнтовно 100 кілограмів вареників, розповіла організаторка акції Лариса Новосад. Ірина Сватула, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.